Стоп корупції в Івано-Франківську створили інтернет-сайт, аби допомагати людям боротися з чиновницьким свавіллям. Відтепер кожен охочий мешканець області може завітати на сторінку Stop Cor If U A та залишити там свою скаргу або ж зателефонувати на гарячу лінію та повідомити про факт корупції. У свою чергу координатори проекту обіцяють реагувати на всі звернення. Зокрема, радити людям, що робити далі, допомогти правильно оформити звернення у правоохоронні органи, а ще надавати супровід у судах. Ідею створення громадські активісти запозичили у киян.
Ми закликаємо всіх, тобто це відкрита платформа, незалежності від приналежності чи бачень. Основна мета – це, це подолання корупції в Івано-Франківській області.
Координатори проекту пояснюють, пересічні прикарпатці зазвичай просто не знають, що робити, якщо зіткнулися з фактом корупції. А про норми написання звернення у правоохоронні органи й мови бути не може. Це під силу лише фахівцям.
Цим відрізняється цей проект, що він спрямований не на журналістів, які і так вміють фахово розслідувати боротьбу з корупцією, не на фахівців чи експертів, а на пересічного жителя. Тобто дають йому оцю можливість поскаржитися на інституції, якій він реально більше довіряє, ніж, наприклад, правоохоронним органам чи службі безпеки, до яких зараз рівень довіри, на жаль, не дуже високий.
Наше завдання буде допомагати простим громадянам контролювати хід справ цих розслідувань, цих звернень щодо якихось там фактів корупції, правопорушення серед посадовців, державних службовців, правоохоронців тих, тих, тих самих.
Свої інформаційні листівки організатори проекту «Стоп корупції» хочуть розповсюджувати, зокрема, на стендах комунальних підприємств та інших владних організацій. До речі, ідею створення такої платформи вже підтримала низка громадських організацій області та навіть облдержадміністрація. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.